Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 8:30 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу FPV-дроном пошкоджене асфальтове покриття. 17:30 Богодухівський район, селище міського типу Золочів. Удар FPV-дроном «Ланцет» по території на трасі Т-2103 Золочів-Олександрівка. 16:48 Ізюмський район, Борівська громада, село Богуславка. Внаслідок обстрілу КАБа горіли три господарські споруди. Постраждав 21-річний чоловік. 16:45 Куп'янський район, село Ківшарівка, колійна механічна станція, Куп'янський лісгосп. Внаслідок обстрілу КАБа горіла лісова підстилка. Зруйновано дах двоповерхівки, пошкоджено вікна та двері. Постраждала 53-річна жінка. Опівдні в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу зруйнована квартира. 9:31 місто Куп'янськ. Внаслідок вибуху технічного пристрою загинув 42-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 53 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському та Ізюмському районах області. Вранці ворог вдарив по одному з підприємств у місті Куп'янську. Зайнявся дах складського приміщення на площі 200 квадратних метрів. Пожежу загасили підрозділи ДСНС протягом 1,5 години. Постраждалих немає. О 16:45 куп'янські рятувальники разом з вогнеборцями добровільної пожежної команди селища Ківшарівка виїхали для боротьби з лісовою пожежею, яку спричинили окупанти у селі Ківшарівка. Там на території Куп'янського лісгоспу виявлено три осередки горіння хвойної підстилки на загальній площі 800 квадратних метрів. Також було зафіксовано руйнування даху двоповерхової будівлі. Одна людина отримала травму. Для ліквідації пожежі знадобилось близько 2 годин. Близько о пів на 17 ворожа авіація скинула керовані авіабомби на приватний сектор села Богуславка Борівської громади, що на Ізюмщині. Внаслідок розривів цих боєприпасів зайнялися пожежі у трьох приватних будинках та надвірних забудовах на загальній площі 600 квадратних метрів. Постраждав 21-річний цивільний чоловік. До ліквідації наслідків ворожих ударів залучались дві пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, посилені медичним розрахунком. Медики ДСНС надали постраждалому, в якого поранене плече, необхідну допомогу. За добу зафіксовано 29 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 11 гектарів. Близько 8 ранку надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на приватному подвір'ї у місті Куп'янську. Там вибухнув невідомий вибуховий пристрій внаслідок чого загинув 42-річний чоловік. Обставини подій з'ясовуються. Ще один нещасний випадок стався у селі Мізяки Валківської громади. У місцевому ставку під час купання потонув 6-річний хлопчик. Його тіло дістали з води близько 17:40. Обставини цієї події також з'ясовуються.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська не допускають просування ворога та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку окупанти три рази безуспішно атакували наші позиції в районах Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку також тричі ворог отримав відсіч біля Піщаного та Стельмахівки. Зазнав втрат і відійшов.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.